Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталка, і сьогодні хочу в своєму відео представити вам останню саму новинку від торгової марки Мережка. Ви можете бачити перед собою такого неймовірно гарного котика, який лежить на каміні, а з каміна звисають два чобітка. І на каміні стоїть, я так розумію, ялиночка, під якою лежить подарунок. Давайте ближче покажу вам прев'ю. Котик буде великий, майже на півкартини. Зараз подивимося, який розмір. І так, давайте спочатку почнемо з артикулу. Артикул К-264. В набір входить ниточки ТМС, канва Аїда 16 каунту Цвигарт. Розмір готової роботи буде 30 на 39 см. Також в набір входить голочка. Ось такий зимовий новорічний теплий дизайн. Давайте покажу вам ближче самого котика. Як тут гарно пророблена його шорстка. Подивіться, щось йому там сниться таке приємне. І зі зворотнього боку набір виглядає таким чином. Ви можете бачити трошки ниточок, палітру цього дизайну і такі металізовані ниточки. Здається, тут оце їх так багато буде, чи це різний колір, але зараз подивимося. Відкриваю і будемо розглядати. І так, покажу зразу вам металізовані ці ниточки, щоб не відволікатися на них. Так. Наче різні кольори, а наче і однакові. Так, відкладемо в сторону і будемо дивитися далі. І так, всього у наборі використовується скільки відтінків? Тут 30, 20, так, 11. По порядку. Ось така палітра ниточок.
Показую вам намоточку. Можна побачити, скільки якого кольору використовується в цьому дизайні. І найбільше ось таких кольорів використовується в цій вишивці. І ось така маленька ще тут палеточка, це, я так розумію, додаткові ниточки, бо вони вже тут намотані на плашку. І всього ми бачимо 40 кольорів. 40 кольорів і один або два металіка. Зараз з'ясуємо. Ну, здається, що це все-таки один. Відкладаємо в сторону і дивимося канву. Канва 16-го каунту компанії Zweigart. Це можна побачити ось по цій полосочці. І в голку вкладена, верніше, в канву вкладена голка. В набір входить ось така канва блакитно-сірого кольору. І зараз давайте побачимо розмір. Ось такий розмір. Далі схема. Схема знаходиться на аркушах паперу формату А4, і з одного боку у нас схема йде з бексічем, з іншого просто хрестики. Всю схему показувати не буду. Хочу подивитися ключ. Ключ, туди ключ. Так. По ключу я бачу, що в дизайні використовується 10 блендів. 10 блендів, і в блендах використовується золота ниточка. Тобто оце просто дві намоточки, колір один. І схема розташована у нас, зараз я скажу, раз, два, три, на 4 аркушах.
Так, далі що ми тут можемо бачити? Це ось така папочка. Тут у нас дироколом проколоті такі дирочки. Сюди можна навішувати ниточки, якщо вам так зручно. Виробник про це подбав. І тут ми можемо бачити інші дизайни мережки. Ось такий причудовий зимовий дизайн з лієчкою з пуансетією. Зі зворотнього боку теж такий дизайн з пуансетією. Це вже, до речі, це один дизайн із серії сезонних дизайнів мережки. Є ще весна, осінь і літо. Дуже-дуже гарні дизайни із серії. Ось, до речі, цей осінній дизайн. Покажу вам ближче. Такий семплер. Ну і наш котик, якого ми сьогодні з вами подивилися. Такий коротенький огляд я для вас зробила. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам цей набір, чи хотіли б ви таке вишити. А я буду з вами прощатися. Зараз буду сканувати схему, робити підбір ниточок і перенабирати. Тому, хто буде вишивати цей набір або збирається, і потрібна електронна схема, можете писати у коментарях до цього відео. Все. Наразі з вами прощаюся. Всім гарного дня, спокійних ночей і до зустрічі у нових відео. Пока!